Леску ще тоншу поставить крючка, але менше куди вже крючка ставити. Красавчик!
Чекай, почекай. Що ти забрав мого пацака?
А що, не дай чи що?
Давай, я тобі пом- поможу. Давай, давай, давай. Який такий бой. Який гарний. А. Ну що ти за що?
Диви, вона стоїть, дивиться на нас і кричить.
Давай, заводь.
Апаратура.
Бачиш?
Малесенький. Але ж, але ж приємно.
Але ж, але ж, але ж.
Вже хоч щось.
Перша риба.
Ну?
О, на дві пінки. Бач, довго не треба чекати. Була одненька покльовка, але я її не засік. А тепер реалізований, чіткий, гарний підуст. Що?
Ну є.
Пацак? В садок кажу.
Кидай мені в садок.